Всім привіт! Радий вас вітати! Це моє перше відео на каналі, і воно про те, як керувати екскаватором. Цінуємо ваш час і одразу до справи. Сьогодні в нас JCB 220 на гусеничному ходу. Заводимо дракона. Чік. Дивіться, я не буду розповідати, що ці кнопки значать, крутилки, перемикачі та як там змінювати режими комп'ютера. Тому що існує багато марок екскаваторів, такі як Hitachi, JCB, Hyundai, Doosan. І в кожній кабіні тих екскаваторів воно все розташовано по-різному. Саме головне, це вам потрібно знати, як керувати джойстиками. За що відповідає кожен джойстик, за яку функцію. Отже, погнали. Додаємо газу. Додали газу. Лівий джойстик. Спостерігаємо. Якщо ми тиснемо лівий джойстик від себе,
рукоять екскаватора рухається від нас, від кабіни.
Якщо ми тягнемо лівий джойстик на себе,
рукоять екскаватора йде до нас, до кабіни.
Знову таки. Від себе.
Рукоять від нас,
на себе,
рукоять до нас.
Лівий джойстик вліво тягнемо, кабіна і вся башня крутиться вліво. Тягнемо лівий джойстик вправо, відповідно, екскаватор крутиться вправо. Можна так крутитись хоч цілий день, якщо не знудить. Йдемо далі. Лівий джойстик запам'ятали. Переходимо до правого. Якщо ми тягнемо правий джойстик до себе, до гори, вся стріла піднімається. Оці два циліндри піднімають всю стрілу. Вся стріла ось піднімається, я дивлюсь в праве вікно. Підняли її догори. Пхаємо джойстик вниз від себе, вся стріла опускається. Ось вона опустилась. Далі. Якщо ми тягнемо джойстик наліво, воно замикає ковш. Екскаватор замикає ковш. Вправо відмикає ковш. Вліво замикає, вправо відмикає. Все легко і просто. Дивимось далі, що основне. Ці два важеля. Це в нас ліва та права гусениця. Тиснемо або пхаємо руками, як вам зручніше, потім вже привикнете, будете ногами їздити, все дуже швидко керувати. Тиснемо праву, права гусениця рухається.
Тиснемо ліву, ліва гусениця рухається. Все легко і просто. Дивіться, щоб не перепутати, де зад і перед в екскаватора, ми бачимо ролик. Якщо ми бачимо он спереду ролик, то це перед екскаватора гусеничного. А перекрутимось на інший бік. З цього боку ми бачимо бортову екскаватора. Якщо ви бачите бортову, це зад. Щоб ви не помилились, поїхали в той бік, який вам потрібно відразу. Дивіться далі. Що саме основне? Це ми вже пройшли саме основне, а ще ось цей важіль. Дуже головний важіль. І він відповідає за безпеку, за вашу безпеку і оточуючих. Коли ви не заглушили екскаватор і хочете вийти з кабіни, ви його завжди піднімаєте, і він блокує всі функції, всі джойстики. Ось я рухаю джойстики, і нічого не працює. Так само і ліва-права гусениця, ці важелі, вони теж не працюють. Нічого не працює, воно блокує всі операції. Це зроблено для того, щоб коли ви виходите, відкриваєте двері і виходите, щоб як ви зачепились там одягом своїм, ногами чи курткою, щоб ви не зачепились за цей джойстик і випадково щось не вімкнулось і екскаватор сам не поїхав чи нікого там не вдарив. Тобто завжди його піднімайте, коли виходите з кабіни, якщо не заглушили екскаватор. Краще вже глушити. Так, опускаємо його і йдемо, і працюємо далі. Дивіться, все основне я вам розповів. Що далі? Зазвичай вам знадобиться день-два, щоб запам'ятати всі ці функції. А потім вже буде з'являтися так собі м'язова пам'ять. М'язова пам'ять, як наче гра в баскетбол. Ви вже навчитеся керувати екскаватором, не дивлячись на ці джойстики. Як я вже навіть ні разу туди не заглядаю, не дивлюся, вже просто запам'яталось так якось собі. Відразу вчіться керувати екскаватором плавно. Тобто, якщо я ось тяну плавно на себе і плавно відпускаю. Потрібно тягнути плавно і плавно відпускати. Не потрібно робити ось таких рухів. Якщо ви тиснете на операцію і хоп, і кинули, і вас трусить. Весь екскаватор трусить, стрілу трусить і кабіну трусить. Привикайте відразу робити правильно, щоб не розбивати пальці і екскаватор довше вам прослугує. Все, загалом все. Сподіваюсь, що <laughs> дана мною інформація буде для вас корисною. Пишіть коментарі, пишіть питання, ставте вподобайки. Можливо, вам буде цікаво, якщо я зніму відео те, як швидко розвертатися на місці та переїжджати перешкоди. Наприклад, ось так, як ми стоїмо і витиснулись екскаватором, і хоп, І ми повернулися зразу, бачите, в інший бік. Це набагато швидше, ніж тиснути на важелі вліво-вправо і набирати ще й гусениці бруд. Я можу зняти окреме відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за вашу увагу, за потрачений час. До побачення. Загалом канал буде про техніку, про автомобілі, про подорожі та про все, що завгодно. Все, побачимося. Дякую вам всім.